В Ужгороді розпочали будівництво сучасного спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО. Вартість даного об'єкту згідно договору становить 24 мільйони 300 тисяч гривень. Вже отримали аванс в сумі близько мільйона гривень.
Плани виконати слідуючі роботи. Це в першу чергу зробити демонтажні роботи по спортзалу і закрити контур здання сендвіч-панелями і зробити покрівлю. На сьогоднішній день це як питання, скажімо, важливе взагалі для людей з обмеженими можливостями, також і для учасників АТО.
В Україні немає практики будівництва подібних закладів. Їх донедавна було всього два. Тому центр в Ужгороді буде відкритим для гостей із інших областей.
Реабілітація буде, масажний кабінет, по-перше, буде настільний теніс, буде фехтування, пауерліфтинг, різні процедурні комплекси в цьому будівлі. У цьому будівлі будемо, в гостиниці будемо, багато приїжджає до нас і немає де поселити.
Реабілітаційний центр буде відкритим і для дітей та молоді з фізичними вадами, де вони зможуть і лікуватися, і відпочивати.
Цей замисел вже був як запланований у 2015 році, рік назад. Значить, цей захід, він за собою потягне дуже позитивні наслідки, тому що на сьогоднішній день в Закарпатській області близько 74 інвалідів третьої і другої групи. Тобто і сюди ми не будемо лише залучати інвалідів і учасників бойових дій. Сюди будуть приходити і діти, і дорослі, які мають фізичні вади, і молодь, яка захоче займатися відповідними фізичними вправами і реабілітацією.
Якщо й надалі буде відповідна фінансова підтримка з боку влади та інших структур, реабілітаційний центр почне діяти у 2019 році.